Моє секретарювання в сенатора. Я вже не секретар сенатора. Протягом 2 місяців я у великому піднесенні посідав це тепле місце, але, як сказано, і вернеться хліб твій по водах, мої праці повернулися і все виявилось. Я зважив, що найкраще подати у відставку. А сталося все ось як. Одного разу мій шеф прислав по мене досить рано, і я, потайки дописавши ще якусь каверзу до його нової геніальної промови про фінанси, зайшов у канцелярію. Вигляд у сенатора був зловісний, краватка розпущена, чуб скуйовджений, на обличчі ознаки стримуваної бурі. В руці він судомно стискав жмуток листів, і я зразу здогадався, що прибула тихоокеанська пошта, якої я так боявся. «Я думав, що на вас можна покластися», – почав сенатор. «А вже ж, сер». А він на те. «Я дав вам листа від своїх виборців із штату Невада, що просили заснувати поштову контору в Болдвіновому ранчо, і велів відповісти їм якомога хитріше, навести докази, які переконали б їх, що поштова контора їм ні до чого». Мені відлягло від серця. «І це все?» Я їм так і відповів, сер. А як же відповіли? Зараз я прочитаю вашу відповідь, і нехай вам стане соромно. Вашингтон, 24 листопада. Добродіям Смітові, Джонсові та іншим. Джентльмени, на якого дідька знадобилася вам пошта в Болдвіновому ранчо? Вам з неї не буде ніякого пожитку. Самі знаєте, часом туди й прийде який лист, ви його однаково не зумієте прочитати. А як там опиниться транзитна пошта з укладеними грішми, то неважко здогадатися, куди дінуться ті гроші. І всі ми тоді не збудемося клопоту. Ні, киньте й думати про поштову контору. Я щиро дбаю про вашу користь і відчуваю, що ваш задум патентована дурниця. А чого справді вам треба, то це в'язниці, доброї, надійної та ще безплатної початкової школи. З них вам буде незвичайна користь. Якраз вони дадуть вам радість і щастя. Я негайно візьмуся до цієї справи. Відданий вам і т.д. Марк Твен. За дорученням Джеймса В. Н., сенатора США. Ось як ви відповіли моїм виборцям. Вони заявили, що повісять мене, якщо я коли поткнуся в їхні краї, і я твердо переконаний, що свого слова вони дотримають. Але ж, сер, я не сподівався, що вийде на гірше. Я лише хотів переконати їх. Нічого собі переконали. А ось іще взірець вашої творчості. Я передав вам прохання за підписом кількох джентльменів з Невади, де вони просять мене провести через Конгрес закон про заснування в їхньому штаті корпорації Методистської єпіскопальної церкви. Я звелів вам відповісти, що такі закони належить видавати законодавчим органам штату, і якось переконати їх, що оскільки паростки релігії в нашому штаті ще дуже слабенькі, то навряд чи доцільно створювати там церковну корпорацію. А ви що написали? Вашингтон, 24 листопада. Велебному Джонові Галіфаксові та іншим. Джентльмени.
З приводу задуманої вами спекуляції зверніться до законодавчих органів штату, бо Конгрес до релігії не має ніякого відношення. А втім, не кваптеся й туди, ваша вигадка зовсім недоцільна, властиво вона смішна. Бо тамтешні ваші прихильники віри просто нікчеми з інтелектуального, морального, релігійного та й з усіх інших поглядів. Краще не тратьте сили, однаково з вашого задуму не буде пуття. Адже така корпорація не може випускати акцій, а якби й могла, то ви б тоді не мали спокійної хвилини. Інші церкви і секти почали б паплюжити вас, били б на зниження, спекулювали б акціями і геть зруйнували б вас. Одне слово, зробили б так, як у ваших краях мають звичай робити зі срібляними копальнями. Роздзвонили б на цілий світ, що ваша корпорація липова. Отож не виставляйте святу церкву на таку ганьбу. Майте сором, ось яка моя думка. Ваше прохання кінчається словами «і ми будемо вічно молитися». Оце якраз те, що треба, молитися вам справді не завадить. Відданий вам і т.д. Марк Твен. За дорученням Джеймса В. Н., сенатора США. Це блискуче послання назавжди зганьбило мене в очах тих моїх виборців, істинних віруючих. Та щоб остаточно згубити мою політичну кар'єру, лихий напоумив мене передати у ваші руки петицію старійшин муніципального управління міста Сан-Франциско. Ці поважні добродії також звернулися до мене з проханням провести через Конгрес закон про надання їхньому місту права на якісь прибережні ділянки. Я сказав вам, що в цю справу втручатися небезпечно, і велів відповісти старим добродіям ухильно, нічого певного не кажучи, уникати якихось конкретних міркувань і якомога обминаючи питання про ті ділянки. Я вам зараз прочитаю, що ви написали на мій наказ, і якщо у вас лишилася хоч крихта сумління, якщо ви не втратили здатності червоніти, то ви згорите з сорому. Вашингтон, 27 листопада. Вельмишановним старійшинам муніципального управління і т.д. Джентльмени, Джордж Вашингтон, улюблений батько нашої країни, лежить у могилі. Його довга блискуча кар'єра скінчилася. І, на жаль, назавжди. Він здобув собі серед нас велику пошану, і його дочасний скін засмутив увесь народ. Він помер 14 грудня 1799 року, тихо зійшовши з почесної сцени, де так багато досяг. Найоплакуваніший і найулюбленіший з героїв, яких наша земля віддала смерті. І в такий скорботний час вам на думці якісь там прибережні ділянки. А доля Вашингтона вас не хвилює? Що таке слава? Проста випадковість. Сер Ісаак Ньютон відкрив, що яблуко падає на землю. Нікчемне відкриття, що й казати. Мільйони людей до нього помічали те саме. Проте Ньютон мав впливових батьків, і вони роздмухали цей дрібний випадок до незвичайної події. І що ж вийшло? Простаки підхопили їхній халас, і Ньютон в один мент став славетний. Ніколи цього не забувайте. Поезія – солодка музо. Хто оцінить, скільки завдячує тобі світ?
У дівчинки Мері був гарний баранчик, пухнастий і білий, неначе сніг. І тільки-но Мері ступала за двері, баранчик той завжди за нею біг.
Джек і Джил пішли на діл шляхом до кринички. Джек упав, хребет зламав, Джил приніс водички. За простоту, за вишуканість стилю, а також за те, що в них немає навіть знаку якихось аморальних тенденцій, я вважаю ці два вірші шедеврами. Вони приступні людям різного інтелектуального рівня. Їх можна читати скрізь – у полі, в дитячій кімнаті, в ремісничій майстерні. А вже годі й казати, що жодне муніципальне управління ні за що не повинне їх знехтувати. Шановні старожитності, пишіть. Ніщо так не вдосконалює людину, як дружнє листування. Пишіть іще. І коли у вашій петиції є якийсь прихований глузд, не соромтеся, поясніть його. Ми будемо раді знову почути ваше щебетання. Відданий вам і т.д. Марк Твен. За дорученням Джеймса В. Н., сенатора США. Жахливий, убивчий лист. Я пропав. Дуже шкода, сер, що я не догодив вам, але ж мені здається, що питання про прибережні ділянки в ньому я обминув. Обминув, а хай вам чорт. Але вже нічого не вдієш. Як біда, то з усіх боків біда. Зараз я прочитаю ваш останній витвір, він мене добив до кінця. Мені вже нема рятунку. Чуло моє серце, що не треба було давати вам листа з Гумбольдта, де мене просили перенести частину поштової дороги Індіанське провалля Шекспірова ущелина на давню мормонську стежку. Хіба я ще тоді не казав вам, що це дуже делікатне питання? Хіба не попереджав, що треба діяти хитро, відповідати на листа дещо туманно і нічого до кінця не договорювати? А ваш фатальний ідіотизм спромігся ось на яку катастрофічну відповідь. Гадаю, ви затулите собі вуха або і взагалі оглухнете з сорому. Вашингтон, 30 листопада, добродіям Паркінсові, Вагнерові та іншим. Джентльмени, питання про ту індіанську дорогу дуже делікатне, та якщо взятися до нього хитро і обережно, то я не сумніваюся, що ми зуміємо чогось домогтися. Адже те місце, де дорога звертає з Лесинових лук, те саме, де минулої зими оскальповано двох вождів племені Шоуні, ветхого месника і хмарожера, улюблений шлях декотрих людей, а тим часом інші з цієї ж самої причини воліють інакший напрямок. Вирушити мормонською стежкою о 3-й годині ранку з Мозбі, добратися рівниною щелепи до Блюхера, а тоді спуститися вниз Глековим вушком. Дорога йде праворуч від нього, і, звісно, він залишає її праворуч, а від Доусона вона буде ліворуч і пролягає з лівого боку згаданого Доусона ген аж до Томагавка. Тією дорогою подорожувати дешевше і легше тим, кому пощастить до неї добутися. Отож, маючи на оці переваги бажані тим іншим, себто порівняно найбільшому числу людей, і їхню найбільшу користь, я маю всі підстави сподіватися, що нам це пощастить.
А все ж я залюбки час від часу інформуватиму вас щодо цього питання, коли ви побажаєте і коли поштове управління зможе забезпечити мене потрібними відомостями. Відданий вам і так далі. Марк Твен. За дорученням Джеймса В. Н. Н.
Н. Сенатора США. Ну, що ви на це скажете? Та не знаю, сер, що й сказати. Мені воно видається досить туманним. Геть з мого дому! Я пропав навіки! Ті дикуни з Гумбольдта ніколи не подарують мені, що я заморочив їм голову таким жорстоким листом. Я втратив пошану методистської єпіскопальної церкви, членів муніципального управління. Ну, тут мені виправдуватися нічим, генерале. Може, я трохи й не досолив у цих листах, зате вже у відповіді виборцям з Болдвінового ранчо аж пересолив. Геть з мого дому, щоб я вас тут більше не бачив. Я сприйняв ці слова за делікатний натяк на те, що моїх послуг не потребують, і подав у відставку. І ніколи більше не піду секретарювати до сенатора. Таким людям не можна догодити. Вони нічогісінько не тямлять. Вони не вміють цінувати чужих зусиль.